Міський челендж-фест «Весна Рудани» у Саксаганському районі. Палац культури «Мистецький» презентував городянам велику творчу програму. Виставка продаж вишиванок та хендмейду, виступи аматорських вокальних колективів району. Це лише частина мистецької програми, яку підготували саксаганці для гостей свята.
В цьому районі у нас досить така потужна галузь культури. Мережа представлена трьома школами музичними, школою мистецтв, найбільшою в місті, першою школою мистецтв, а також два потужних палаци культури, в яких досить різноманітні напрямки творчості є і для дорослих, і для дітей. Тому сьогодні ми бачимо в цьому палаці культури досить такий криворізький мистецький вулик.
Відкривав творчий захід виступ вокально-інструментального ансамблю «Кафедра» та майстер-клас під назвою «Граючий тренер». Його провів знаний у Кривому Розі вокаліст Микола Клінецький. Разом з барабанщиком та бас-гітаристом студії звукозапису «Ракурс Рекордс» він показував гостям, якою має бути взаємодія вокаліста та представників ритм-секції.
По-перше, треба завжди з іронією дивитися на себе. Я з іронією дивлюся і на себе, і на наших українських вокалістів. Вони топові, вони класні, круті. Там, де треба співати, а, як в степу, розливісто, кантиленно, вау! Да? Незамінимі люди. Україна, її знає весь світ. Але е, трохи час іде вперед, є стилі музики різні. Джаз, фанкі, соул, ф'южн, там, де музика більш пригаюча. І там ми трошечки просідаємо. От. Е, для прикладу, Майкл Джексон. Я думаю, всі знають, хто це був. Да? Коротенько, отаким маленьким голосочком, але коротенько і дуже в тему. Саме цьому буде присвячений, присвячений майстер-клас.
Наша мета, в першу чергу, наша мета – це пояснити, що культура і індустрія – це різні речі. І бути частиною індустрії – це надовго, а бути частиною культури – не факт.
Продовжив музичний вечір змішаний оркестр та хор мистецьких шкіл Саксаганського району. Вони виконували «Червону руту» та «Веснянку» – музичний доробок викладача тринадцятої музичної школи Володимира Дорошкевича.
Було в мене дуже велике бажання створити стилізацію народної простої пісеньки на короткій мелодії, але з цікавим оформленням. «Червона рута» буде викладена в чотирьох епізодах, і вони всі відрізняються один від одного. Перший ліричний бандури, гітари, другий народний оркестр, третій – це джазовий діксиленд, такий досить енергічний. І завершаючий епізод – це з хором фінал апофеоз всі разом.
На великій сцені Палацу культури демонстрували дев'ять номерів, більшість від вокальних колективів району. Зразковий аматорський ансамбль української пісні «Ожина», якому цьогоріч виповнилося тридцять років, підготував для слухачів дві патріотичні пісні.
Сьогодні велике свято, свято нашої мистецької родини. Сьогодні ми будемо бачити кращі колективи нашого міста. Вони будуть підтверджувати своє звання зразкових колективів. Ми будемо виконувати пісню «Слава нашим Зе Се У», відкривати фестиваль і будемо Жартівливу пісню співати "Вийшли козаки коней напувать".
Дуже раді знову вийти на сцену три маленькі зірочки шоу групи «Нотка».
Це дуже гарно, що діти бачать повний зал, зал народу, що в них свято, що вони виступають на сцені. Це потрібно. Це потрібно, тому що за рік війни і за два роки ковіду ми дуже, дуже скучили за концертами. Тому сьогодні у нас свято, так?
Да. Дуже сподобалось виступати. Приємно, щоб коли всі дивляться на мене і отримують радість.
Дар'я Юзькова, Роман Кравченко. Цей день.